У неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи, співала. Хустиночко моя мережаная, мальованая, вигаптую, подарую, а він мене поцілує. Хустино моя мережаная. Здивуються вранці люди, що в сироти хустка буде, мережана, мальована. А я косу розплітаю, з дружиною походжаю. Доленько моя, матінко моя. Отак вона вишивала, у віконце поглядала, чи не ревуть крутороги, чи не йде чумак з дороги. Йде чумак із-за лиману, з чужим добром без талану, чужі воли поганяє, поганяючи, співає. Доле моя доле, чом ти не такая, як інша чужая? Чи я п'ю, гуляю, чи сили не маю, чи до тебе доріженьки у степу не знаю, чи до тебе свої дари я не посилаю? Є у мене дари, очі мої карі. Молодую мою силу багаті купили, може, і дівчину без мене з іншим заручили. Навчи ж мене, моя доле, гуляти навчи. Та й заплакав сіромаха, степом ідучи. Ой застогнав сивий пугач в степу на могилі, зажурились чумаченькі, тяжко зажурились. Благослови, отамане, коло села стати, понесемо товариша в село причащати. Сповідали, причащали й ворожки питали. Не помогло, знесіленим в дорогу рушали. Чи то праця задавила молодую силу, чи то нудьга невсипуща його з ніг звалила, чи то люди поробили йому, молодому, що привезли з Дону на возі додому. Благав Бога, щоб дівчину хоч село побачить. Не доблагав, поховали, ніхто й не заплаче. Поставили громадою хрест над сиротою й розійшлися, як билина, як лист за водою. Пішов козак з сього світу, все забрав з собою. А де ж тая мальованая, шитая хустина? А де ж тая веселая дівчина-дитина? На новому хресті вітер хустку розвіває, а дівчина в черниці косу розплітає.